Вітаю! В ефірі Нового Чернігова програма «Імпреза». Сьогоднішню гостю ви звикли бачити в проєктах нашого каналу та чути її голос у новинах.
Війна змінила життя кожного з нас.
Мене звати Діна Вонг, і це проєкт «Близько до серця». У соціальній мережі нашого телеканалу триває пряма трансляція. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. І все буде Україна.
Взимку 23-го року вона пішла боронити нашу країну від російських загарбників. Про службу в Збройних силах України, допомогу від волонтерів, гендерні упередження та плани щодо повернення до телевізійної кар'єри поговоримо з телеведучою, журналісткою, а нині військовослужбовицею Діною Вонг. Привіт, Діна.
Вітаю, Денисе.
Таке легке дежавю. Торік ми спілкувалися з тобою в цій студії, але були на інших місцях. Ти задавала мені запитання, я відповідав. Життя таке непередбачуване, тепер ти військовослужбовиця. Перше моє запитання буде таке. Якою була твоя мотивація? Чому ти вирішила піти і боронити нашу країну?
Насправді хотіла зараз пожартувати, що я трошки розхвилювалася, тому що я прийшла в цю студію без підготовленої якоїсь підводки і без підготовленого привітання, але мені приємно знову опинитися тут, хоча б у якості гостя. А відповідаючи на твоє питання, знаєш, чесно кажучи, іноді я дуже гублюся, тому що мені дивно, чому я маю пояснювати якісь очевидні речі. Для себе я визначилася у тому, що це обов'язок, що потрібно захистити свою країну, якщо вона цього потребує. У лютому минулого року ми робили такий як проект ще на програмі «Вечірній Чернігів». Я ставала на військовий облік. І тоді, власне, особисто для мене, як для людини, не як для журналіста, це була як заява про те, що я готова щось зробити, якщо буде така потреба. Але, ну, власне, мій час настав лише от у 23-му році.
Просто дуже багато людей, які кажуть, що ось мобілізувалася людина зараз, забувають, що війна триває ще з 2014 року. Тоді, в 2014 році, тобі не хотілося піти захищати країну?
Якщо відверто тобі сказати, тоді у 14-му році я була надто молода, знаєш, трошки хотілося, не знаю, може це некоректно буде сказати, але чи пожити, чи що, тому що на той момент я тільки закінчувала свій університет, повернулася до Чернігова і почала шукати роботу. Це, власне, був 14-15 рік. І ще тоді у мене було таке враження, що для того, щоб іти захищати країну, треба бути обов'язково штурмовиком. І я, до речі, розумію, що зараз у багатьох людей також таке якесь враження про те, що військовослужбовці – це всі штурмовики. Ні, насправді є дуже багато обов'язків, які можна виконувати і в тилу. На той момент, можливо, я особисто не була готова. А у мене не було якогось досвіду за спиною, у мене не було якихось навичок, які вже протестовані в якихось конкретних подіях або конкретних ситуаціях. І насправді, не знаю, хотілося якось допомогти, я допомагала, знаєш, це було таке як пасивне волонтерство, коли ти просто там скидаєш на якісь збори, допомагаєш там своїм конкретним друзям зібратися кудись, коли вони їхали в АТО або ООС. І, власне, тоді я вважала, що, ну, я робила, можливо, недостатньо, але це те, що я могла тоді зробити.
Як твоє рішення, таке досить рішуче, як на нього відреагували твої рідні та близькі? Вони намагалися тебе відмовити чи сприйняли це спокійно?
А моя родина сказала, що, власне, це рано чи пізно мало статися, і вони це сприйняли. Ну, тобто, власне, моя мотивація, чому я зараз пішла служити, це тому, що я хочу, перш за все, захистити свою родину і захистити своїх друзів. Хочу, щоб у них було нормальне життя. Були друзі, які військовослужбовці, вони сказали, що ти зробила, типу, навіщо, там потрібні хлопці, а ти куди? Але вони все-таки теж мене підтримали, сказали, що все буде добре. Я відчуваю підтримку від своїх близьких і відчуваю підтримку від зовсім незнайомих мені людей, наприклад. А я відчуваю підтримку від тих людей, які підписані на мене у Фейсбуці. Величезне їм дякую, тому що так багато теплих слів, які мені пишуть, це дуже сильно мотивує та підтримує.
Для багатьох військовослужбовець ЗСУ – це чоловік. Проте на фронті дуже-дуже багато жінок, які боронять нашу країну. Чи не стикалася ти з якимись, можливо, гендерними упередженнями стосовно своєї персони на фронті?
Можливо, якщо говорити про, власне, армію, то там я не стикалася. Мені дуже пощастило служити у підрозділі, де ми всі рівні, тобто ми, перш за все, бійці, солдати і виконуємо ті бойові задачі, які нам ставлять. Якщо говорити про те, що відбувається у інтернеті, то, можливо, там і були такі коментарі, я деякі з них бачила, але, з іншого боку, це люди, яких я не знаю, тому, можливо, є певний такий момент, коли деякі процеси, в тому числі і мобілізацію жінок, намагаються зірвати. І справа в тому, що жінка може прийти в армію добровільно. І я, можливо, відкрию якусь дуже страшну державну таємницю, але от, наприклад, військовослужбовцям зарплати нараховуються не в окопах. Тобто не потрібно їхати на передову, щоб виконувати, наприклад, якісь бухгалтерські завдання, щоб робити якісь там процеси, які пов'язані там з документами. А насправді потрібні такі фахівці, і жінки, ну, цілком можуть з цим вправлятися.
Ти казала, що в коментарях бувають такі ось неприємні відгуки, і навіть я бачив від деяких людей, навіть під постом нашого телеканалу, коли ти до нас того разу завітала, люди дійсно писали дуже дивні коментарі. Як ти на таке реагуєш, на ось цей хейт, можна сказати?
А насправді, знаєш, мені іноді буває дивно, коли люди пишуть таким чином, ніби знають про мене більше, ніж я сама про себе знаю, типу, де я була, що я робила і так далі. Але з іншого боку, якщо їм так від цього легше, можливо, хай пишуть. Просто проблема у тому, що так же ж пишуть не лише про мене, так пишуть про інших дівчат, які, наприклад, взагалі виконують завдання, пов'язані безпосередньо з якимись активними бойовими діями, або можуть писати чоловікам. От чоловікам частіше за все пишуть щось із розряду «я тебе туди не посилав», або «ти там за гроші», або щось в такому дусі. Тому я вважаю, що це, власне, ті процеси, які можуть дискредитувати певні важливі для нашої держави процеси. Тому чому люди це роблять, якщо це просто реальна людина і вона таке написала, можливо, вона, звісно, має право на свою думку. Просто чи допоможе ця думка перемозі, я думаю, що ні. Якщо ми говоримо про ботів, то, відповідно, це вже явна атака, власне, на те, що відбувається, от на ті процеси, які для нас принципово важливі. А це процеси волонтерства, процеси мобілізації і так далі.
Ось коли ти приїжджаєш в рідне місто, ходиш по вулицях, чи не помічаєш ти, можливо, якихось косих поглядів, чи якісь, ти знаєш, слова в твою спину?
Чесно кажучи, перше враження, коли я приїхала до Чернігова після своєї поїздки на схід, було у тому, що коли я пройшла по формі, чоловіки від мене відверталися. Ну, можливо, мені, звичайно, здалося, але от декілька таких моментів було, коли от просто йде незнайомий чоловік, і він просто відвернувся від мене. Це було якось так, знаєш, кидалося в очі. Можливо, якби він просто прийшов, я б не помітила. Він так голову звернув в іншу сторону. І це мене здивувало. Але нічого іншого такого не було.
А чи не стикалася ти, можливо, з проявами расизму? Тому що наша країна, вона ще, як то кажуть, на шляху до цих європейських цінностей, ще є люди, для яких, можливо, твоя зовнішність здається трошечки незвичною для українця. Чи були такі випадки?
Знову ж таки, повертаючись до того підрозділу, якому я несла службу, то там такого не було. От ми там всі рівні, ми там всі єдині, і жодних таких якихось коментарів щодо моєї зовнішності не було. Але в інтернеті часто раніше писали, зараз буває. Скоріш за все, це більше в інтернеті можна це схопити. Але от поки я в армії, такого не було. У цивільному житті було до початку повномасштабного вторгнення, в армії ні.
Нещодавно Наталя Орлова збирала кошти на дрон для того підрозділу, і навіть наша журналістка робила про це матеріал. Трошки хочу зараз поговорити про те, як цивільні і волонтери зараз допомагають Збройним силам України.
Перш за все, я дуже хочу подякувати всім тим людям, які долучилися до цього збору. А я знаю, що до нього долучалися навіть люди не лише з Чернігова, а взагалі з різних громад Чернігівщини. Тому велике вам дякую, тому що немає маленьких донатів, і кожен ваш внесок – це, власне, от така згадка про нас, це згадка про те, що ви нас пам'ятаєте і ви про нас переживаєте і піклуєтесь. Тому дуже дякую за цю підтримку. Дрон, до речі, вже на сході і, власне, він вже задіяний до виконання бойових завдань.
Цей дрон відтепер літатиме на сході країни. Це ще одна можливість для нас швидше виявляти позиції ворога. Це ще один засіб для того, аби ми краще коригували наших мінометників для завдання ударів по живій силі та техніці ворога.
Насправді велике дякую Наталі Орловій за те, що вона робить, тому що це колосальна робота, і я розумію, що, можливо, вона в чомусь втомилася, хоча вона ніколи про це не каже, але насправді те, що вона робить, це просто Я не можу це навіть підібрати слів, це гігантський внесок у перемогу, бо якщо, наприклад, підрозділи там починають самі збирати, іноді дуже довго буває це. Я знаю, от це стосується не нашого підрозділу, от знайомі з інших підрозділів, вони кажуть, що коли вони самостійно починають там збирати, наприклад, на машину, то їм гроші скидають, але воно поступово, знаєш, так заторможується, тому що хлопцям просто нема коли це робити. У них там своя більш важливіша діяльність, ніж там писати пости, наприклад, у Фейсбуці, щоб нагадувати про те, що вони збирають. Але це потрібно робити, і потрібно, щоб люди нам допомагали, бо оця єдність – це, власне, те, що нам перемогу цю принесе. І тому от мені іноді писали, що там вибач, що я скинув або скинула недостатньо там, або мало. Насправді ні, насправді навіть 10 гривень – це вже дуже важливо, бо це от така, знаєш, краплиночка, яка накаплюється, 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 і потім ми отримаємо ту суму, яка потрібна для того, щоб, наприклад, закрити ремонт машини якоїсь, або щоб от Наталя змогла купити дрон. Не знаю, підтримка цивільних – це одна із тих речей, які, власне, мотивує і допомагає рухатися далі. Тому от велике спасибі всім тим, хто продовжує долучатися до зборів. Хоча я розумію, що зборів дуже багато, всім потрібні там і дрони, потрібні машини, потрібно закривати рахунки на ремонти машин, тобто потреб завжди багато, але люди все-таки роблять так, щоб ми отримували те, що нам потрібно.
Які взагалі найбільш нагальні потреби військових?
Я думаю, що дрони завжди потрібні всім, тому що це розхідник на війні. Потрібні машини, тому що з машинами може трапитися що завгодно. І потрібні гроші на ремонт цих машин. Для мене це, напевно, те, з чим я стикалася, з чим стикалися хлопці з мого підрозділу, тому що от, ну, це, знаєш, така поточка, яка, от я впевнена, є у кожному підрозділі, що вони з цим стикаються.
Все ж таки довгий шлях журналістки, телеведучої за твоєю спиною. А чи траплялися такі випадки, коли твої знання, навички, вміння з твоєї професії були корисними у військовій справі?
Знаєш, якщо говорити про військову справу в цілому, то думаю, що тут дуже складно буде відповісти на це питання, але якщо перефразувати трошки, і чи були мені корисні ці навички на службі, то я думаю, що так, тому що так чи інакше я все-таки працюю з інформацією. Моя діяльність більше пов'язана із цим.
Чи були, можливо, якісь цікаві випадки в твоїй кар'єрі, так би мовити, за ці півроку, які ти служиш?
Знаєш, насправді цікавих випадків було дуже багато, але я думаю, що вони будуть чекати того моменту, коли закінчиться війна і можна буде про це все розказати. Але я б хотіла просто відмітити для себе, що для мене відкриттям стала Донеччина. От я коли туди приїхала, я не очікувала, що це настільки гарний регіон, хоча він зараз зруйнований майже вщент, але та природа, яку я бачила, вона вражає. І я спіймала себе на думці, що все своє життя я якось не Там Донеччину, Луганщину як регіони туристичні. А тепер я розумію, що це, власне, ті області, в яких є такий, знаєш, потенціал для того, щоб їх так використовувати, але, на жаль, вони зараз, ну, буквально зрикошечені. Тобто, якщо ти дивишся на кадри з дронів, то ти бачиш, наскільки попалена земля, вона просто вся в дірках від снарядів, наскільки наші ліси, вони просто мертві, тому що, знову ж таки, обстріли.
Чи змусило тебе ось те, що ти бачила, те, що ти пережила, якось переоцінити життя, якісь цінності?
Я думаю, що найголовніша переоцінка цінностей у мене сталася у березні минулого року в Чернігові, як у багатьох інших. І, власне, від того моменту я і продовжую рухатися. Бо, знаєш, коли ти розумієш, що ти можеш померти будь-яку хвилину, ти потім інакше трошки сприймаєш життя. І от це, власне, може стосуватися того самого хейту. Тому що в останні моменти ти не думаєш про те, що про тебе хтось сказав або що про тебе хтось думає. А там вже більше важливіше, що ти думаєш про себе в цей от останній момент. Це по-перше. По-друге, я тоді зрозуміла, що я так багато чого хотіла зробити, але відкладала на потім або відкладала якось на якесь майбутнє. Зрозуміло, що наш час, він може вичерпатися, коли ми цього не очікуємо. І, відповідно, після того досвіду минулого року блокадного Чернігова я вже почала інакше трошки сприймати життя, і навіть зараз я керуюся тим, що я усвідомила тоді.
Коли ти приїжджаєш у відпустку у рідні краї, що ти робиш найперше взагалі, який в тебе може розклад дня ось цих вихідних від фронту днів?
А найперше, що я зробила, це я поїхала до своєї родини. Але зараз я намагаюся просто відпочити, знаєш, трошки абстрагуватися від того, що відбувається, насолоджуюся тим, що я можу спати в своєму ліжку. І це, знаєш, якісь такі побутові дрібнички, які приносять тобі задоволення. Знаєш, там теплий душ, піжама, мамина їжа. Це дуже приємно. І зараз, власне, час зустрічатися зі своїми друзями, тому що багато кого я не бачила, і ми зараз надолужимо те все, що було, поки мене не було тут в Чернігові.
Війна якось змінила твоє, можливо, спілкування з рідними чи близькими? Чи такого не було?
Я думаю, що лише у тому контексті, що я не все розповідаю мамі. Їй багато речей варто не знати. Відповідно, і знову ж таки, багатьом друзям я теж багато чого не розповідаю, тому що теж це не варто знати, для того, щоб вони просто за мене не переживали.
У мене таке питання, як люблячого сина, ти часто мамі дзвониш?
В принципі, так, коли у мене була можливість, я їй телефонувала, або коли цієї можливості не було, я просто казала, що ну, мам, я там поїду туди, де все безпечно, але зв'язку нема, типу, не хвилюйся. От, але так, я намагаюся мамі часто телефонувати.
коли є така можливість.
Але не все їй розповідаєш. А як ти взагалі вбираєш ось інформацію, яку можна мамі казати, яку не можна, як ти її фільтруєш?
Ну, слухай, от коли мама побачила одну з моїх світлин, яку я виклала в Фейсбуці, і просто хтось на роботі показав, вона більш-менш спокійно відреагувала, тому що я сказала, що я поїду на Донеччину. А бабуся, наприклад, вона перелякалася. <laughs> От, але, знову ж таки, знаєш, є речі, про які краще батькам не знати, тому що вони і так хвилюються.
Які в тебе плани на після перемоги? Ось Україна перемогла. Що ти зробиш найперше і що ти будеш робити поступово далі?
У мене є просто чіткий план, такий алгоритм продуманий. Ну, звичайно, перше, що я зроблю, це я поїду додому, скажу, що я ціла, зі мною все добре, я сподіваюся, <laughs> що так і буде. А потім я дуже хочу поїхати у Чорнобильську зону відчуження. Я сподіваюся, що потім, знаєш, оцей екстремальний туризм, як його називають, але б я не хотіла це вживати, але, власне, таке твердження про Чорнобильську зону є, що він якось відновиться, що можна буде якось туди заїхати, можливо, що відновиться сполучення електричкою. У квітні минулого року я мала туди їхати на конференцію. Але потім, коли сталося повномасштабне вторгнення, ось вся ця поїздка, вона відклалася, а я туди їздила майже щороку. І для мене це було важливо. Зараз я розумію, що це просто ще, знаєш, ще одна зона, яка дуже сильно постраждала від вторгнення. І у мене там є суто науковий інтерес і суто, знаєш, такий суб'єктивний інтерес, бо для мене це важливо. А я хочу туди заїхати там на декілька днів, наприклад, якщо буде можливо, то там вже з'ясуємо. Після перемоги я також хочу поїхати до своїх друзів за кордон, в Туреччину, відпочити як слід. Можливо, це буде на декілька місяців, тобто надовго, щоб, знаєш, абстрагуватися від того, що буде. А потім, власне, я планую, що сподіваюся, що в мене вийде, що я буду жити в Чернігові далі.
А чи плануєш ти повернутися саме до телевізійної кар'єри, знову вести проєкти на Новому Чернігові, знову робити новини?
Моя телевізійна робота, я її дуже любила. І якщо в мене буде можливість повернутися, то я думаю, що я цією можливістю скористаюся.
Буває таке, що ти сумуєш за роботою на каналі? Якісь моменти, можливо, ностальгія приходить.
От зараз якраз такий момент, що я розумію, що це моя студія, а це програма, яку я теж дуже любила робити, що тут, в принципі, можна все переставити і буде, наприклад, інший проект близько до серця. А я дуже сумую за прямими ефірами. От у мене, до речі, знаєш, знову ж таки, що б я хотіла зробити після перемоги, я б хотіла вийти в прямий ефір і сказати, що ми перемогли. Тобто, не знаю, от мені дуже хочеться донести цю новину нашим глядачам. Це бажання, бо, знаєш, мрії – це те, що ніколи не збудеться, а бажання – це те, чого можна досягти. Тому це бажання, воно в мене виникло минулого року, і я сподіваюся, що воно справдиться, що я зроблю все, що від мене залежне, для того, щоб воно справдилося.
Тобто будеш таким своєрідним голосом перемоги, яка на весь Чернігів, на всю Україну скаже: ми перемогли.
Звичайно, якщо редакція каналу дасть мені таку можливість, було б круто. Це, знаєш, такий натяк на майбутнє.
Супер. Які б поради ти дала людям, особливо дівчатам, які хочуть служити, піти на фронт?
Я думаю, що головна порада – це якщо є таке бажання, то треба брати і робити, бо, власне, люди необхідні. І, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, є багато, наприклад, роботи, яка не передбачає виїзду на нуль. А її все одно треба робити, тому що, наприклад, хлопцям, які на нулі, їм потрібно нараховувати зарплатню, потрібно опікуватись якимось юридичними питаннями, як, наприклад, право на отримання посвідчення учасника бойових дій, це теж важливо робити. А коли наші хлопці перебувають на передовій, зрозуміло, що вони не думають про те, які їм документи треба зібрати, які витяги отримати і так далі. Людина сама обирає для себе свій шлях. Просто що зараз важливо розуміти, що війна, вона триває і вона не закінчиться, доки ми її самі не закінчимо. І коли там, знаєш, у військових питають, коли перемога, перемога тоді, коли здобудемо. Тому для того, щоб її здобути, треба щось зробити.
Військовослужбовці захищають наші кордони, нашу незалежність і гордість України, наш синьо-жовтий прапор. У нас є такий невеличкий сюрприз для тебе і для наших глядачів. Це прапор України. Я хочу, щоб ти на ньому залишила якісь свої побажання, якісь, можливо, добрі слова, поставила свій автограф, і цей прапор стане лотом, за допомогою якого ми для наших Збройних сил України, можливо, якийсь дрон, можливо, ще якийсь збір закриємо, і перемога настане ще якомога швидше.
Знаєш, якщо чесно, я вже хотіла відмовлятися, тому що я досить скептично ставлюся до залишання підписів, власне, на прапорах. Ну, це моя особиста думка. І мені трошки, знаєш, ніяково за те, що ти мене попросив це зробити, бо я не вважаю себе якоюсь там важливою персоною для Чернігова. Але якщо ти сказав, що це, власне, лот, який допоможе зібрати кошти на щось, то я думаю, що я обов'язково щось напишу. О, я знаю, це буде фраза, яку я дуже часто вживаю. Це, знаєш, такий мій, можливо, міні-девіз, який зараз для мене актуальний. Якщо є війна, її треба виграти. Якщо є ворог, його треба знищити. Тому мені здається, що це от той слоган, який потрібен всім нам і який дуже допомагає мені. А завершила я тим, що все буде Україна. Знаєш, як я завершувала всі свої програми, коли працювала тут. Бо для мене все буде Україна, це означає, що все буде просто чудесно. Тому я вирішила, що це варто от написати на прапорі. І якщо хтось придбає цей стяг з цим написом, то це буде круто, тому що дуже важливо підтримувати різні збори, дуже важливо підтримувати військових, тому що, знаєш, от ці всі потреби, на які ми збираємо, вони безкінечні. Бо ми можемо там полагодити одну машину, на наступний день зламається інша, або машина може взагалі, ну, типу, бути повністю вщент знищена. Те саме з дронами. Сьогодні у нас є дрон, завтра, не дай Боже, його зіб'ють. Тому звертаюся до всіх наших глядачів, що підтримуйте збори, бо це от ваш внесок у нашу спільну перемогу.
Я бажаю нам, нашій країні, якнайшвидшої перемоги, аби ти якнайшвидше повернулася до мирного життя, здійснила всі свої задуми, плани. І дійсно, все буде Україна. А в нас в гостях була телеведуча, журналістка, а нині військовослужбовиця Діна Вонг. На сьогодні все. Програма «Імпреза» і Денис Семенець бажають вам гарного дня. До зустрічі в ефірі каналу «Новий Чернігів». Слава Україні!
Героям слава!